Доброго дня! Е, Компанія «АВС СТАНДАРТ» буде спілкуватися зі своїми підписчиками та будучими партнерами, клієнтами. І розмовляти ми будемо по підживленню кукурудзи. І це буде компанія ЛАЙФ БІОХЕМ, торгова марка, і з вами компанія, дистриб'ютор компанія АВС СТАНДАРТ. Е, Пропонувати ми будемо до внесення два концентровані препарати. Один із них це буде ФОСКАЛЬ, в якому є в составі е, фосфора п'ятсот грам на літр, іде калію триста п'ятдесят грам на літр, іде азот двісті грам на літр, і густина його составляє півтори тонни. Тобто ми з розрахунку беремо в одній каністрі десятилітровій буде по п'ятнадцять кілограм десятилітрової каністрі. Тобто це ФОСКАЛЬ, який вноситься в нормі е, від нуль цілих п'ять десятих до одного літра на один гектар на вашу кукурудзу від трьох справжніх листків і до восьми листків. В баковій суміші ми пропонуємо вам розглянути цинк сто п'ятдесят, тобто це максимальна норма цинку, яку можна вмістити в густину в цей концентрований препарат. І тобто один плюс один цих двох препаратів складе максимальну норму концентрованого внесення мікродобрив на вашу кукурудзу, яке дасть, убере дефіцит фосфорно-калійний і бистро, швидко буде розвивати вашу рослину, і вона не буде стояти в стресі. Тобто два цікавих препарати від компанії ЛАЙФ БІОХЕМ. Можете завжди от, запропонувати і приобрести в компанії АВС СТАНДАРТ по всій території України. З вами компанія АВС СТАНДАРТ. Два шикарних препарати ФОСКАЛЬ і ЦИНК сто п'ятдесят на кукурудзу. Дзвоніть, пишіть, розберемось. Всього найкращого.